Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную три цікаві українські серіали на різну тематику, які можна переглянути за вихідні. Тому, якщо ви ще не визначились з серіалом, раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тиснув вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Балада про Анну. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі дев'ятнадцять». Серіал «Балада про Анну» – це кримінальна мелодрама, яка познайомить з історією успішної слідчої Анни Кірєєвої. Головна героїня досягла чималих висот у кар'єрі, однак з особистим життям у неї не складається. Попри те, що Анна одружена з підполковником поліції Павлом Кірєєвим, щастя у їхній сім'ї немає. Справа у тім, що подружжя ніяк не може завести дітей, і це дуже пригнічує героїв та поволі руйнує їхні стосунки. Однак все змінюється, коли Кірєєва потрапляє в автокатастрофу та рятує семимісячну дівчинку, батьки якої у важкому стані потрапили до лікарні. Здається, що в Анни і Павла з'явився шанс стати батьками. І чи використають вони його, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Під одним дахом. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Це чотирисерійна драма, котра розповідає про події, які розпочинаються тридцять першого грудня дві тисячі двадцять першого року. Головний герой Святослав робить довгоочікувану пропозицію Марині, але радісний момент перериває дзвінок колишньої дружини з проханням приїхати на допомогу до сина. Але зрештою всі негаразди залагоджено, і герої зустрічають новий дві тисячі двадцять другий рік з надією, що він буде мирним. Хтось з них вірить у повномасштабне вторгнення, хтось вважає всі розмови про велику війну нагнітанням, та загалом усі живуть своє буденне життя і хочуть вірити у краще, аж поки не прокидаються під вибухи двадцять четвертого лютого. Рятуючись від ракетних обстрілів, Святослав, як і багато хто з киян, у перші дні повномасштабного вторгнення їде за місто в дім своєї мами, де збирає під одним дахом вагітну наречену, сина, колишню дружину та тещу. Відносини між жінками стають все більш напруженими, а Свят ніяк не може зробити остаточний вибір між минулим і майбутнім. Але за кілька днів містечко опиняється в окупації, та росіяни починають розстрілювати цивільних. Тому, щоб врятуватися, герої мусять знайти спільну мову і використати свій єдиний шанс на евакуацію. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Квіти дощу». Варто зазначити, що даний серіал було знято у дві тисячі сімнадцятому році, тоді ще російською мовою. Проте телеканал Ес Те Бе зробив українську озвучку і прем'єра оновленої стрічки відбулася тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. За сюжетом Ніна та Андрій познайомилися після одруження їхніх овдовівших батьків. Зведені брат і сестра не одразу зрозуміли, що між ними зародилися почуття.
Ніна довгий час запевняла себе, що її увага до Андрія – це лише бажання допомогти освоїтись у новій школі. І переконувала всіх навколо, а насамперед себе, що любить іншого. Направду ж дівчина вважала це кохання забороненим. Тому й відмовила Андрію, коли він наважився їй зізнатися. Чи стане сил щирим та взаємним почуттям подолати перепони, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь дану мелодраму. Рекомендую до перегляду. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!